Знімати когось і, не дай Боже, виставити, це реально подсудне діло, дуже серйозно. Він на всіх парах як починає де-то уматывать, короче, убігає, смивається. Я вообще стою в недоумении. Типа, ну если ты снимал, подойди, пообщаемся давай. От тоже мені не... Що ви вообще про це думаєте? Напишіть в коменти, хто це міг бути. Якщо ти знімав, давай подойдемо, пообщаємося, якщо тобі інтересно. Чи що, чи яка ідея? Якщо він убігав, значить хто це? Що це? Чекіст який-то? Чекіст-каратіст? Чим вообще тут поляки займаються? Вони що тут, висліджують як-то українців чи що? Дуже странні, я такого, якщо чесно, ще навіть в Німеччині не бачу. От я такого навіть серед німців не наблюдав, ті, якщо що стануть, спокійно порозговарюють, відео видалять і так далі. У поляків якийсь такий двіжняк оцей гоноровий, він мені до сих пор непонятний. От поляки ж нам по факту ближе, чем русские на самом деле, по ментальности. Ближе. Нас с русскими объединяет бригада, нав'язана там культура, русский оцей язик, який ми учили всю дорогу в школі. Якщо що, я нормально до російськомовних українців відношуся. Але всім привіт! От хтось з вас колись отримав в подарунок автомобіль? Або чи готові ви були подарувати свій автомобіль? Чого я питаю, бо ось мій Land Rover, я зараз в Берліні. І щоб ви розуміли, я цей Land Rover дарую на ЗСУ. Це машина моєї мрії, це друга машина. Я коли приїхав в Британію, я її собі купив, щасливий, все класно, все супер. А зараз, ну дивіться, от там слава Україні! Kyiv Defenders, Crypto Place. Ну, це проект, завдяки якому в мене є гроші на цю машину і так далі. Готовий відправляти, дарувати такі машини. Ну, ми 5 машин взагалі відправили, да, це одна із них, але цю я повністю дарую. Ті я дофінансував там по 50 тисяч кожен. А цю я прямо от дарую. Трохи боляче, да, бо така любима машина, але розумію, що нащо мені зараз дві машини, коли в Україні така ситуація, ну і реально там вона буде більш потрібна. От, така історія. <laughs> Багато хто не вірить, що я її дарую і відправляю. Та в інсту зайдіть, там у мене всі звіти і так далі, і буде видно, кому ця машина із військових передана, вже відомо, до речі.
Коротше, я захворів на новий ковід, і поки я це хворію, хочу підняти тему корупції в Україні. Чи вона колись закінчиться, чи буде колись період, коли це закінчиться. Люди зараз стають більш свідомими, масово починають записувати відео про те, що корупціонери, міндічі, накрали денег, хоч що таке і так далі. Але люди не розуміють, що в Україні насправді нема корупції. Корупція в Україні – це форма правління, система форма правління. Яким це чином працює? Це формат контролю більшими країнами, типу там Америки, Євросоюзу загалом і так далі, країн менше. Неможливо зайти в будь-яку політику світу, це стосується не тільки України, і не бути там корумпованим. Просто в країнах СНГ це дійсно називається корупція, це отак більш відкрито, просто спрощено і так далі. За кордоном це працює в формі лобіювання. Тобто, що таке лобіювання? Наприклад, беремо Європарламент.